Все як ви любите. Екшен.
Екшен, екшен.
О, непоганий такий, десь 6-7 Тихо! Тихо! Ну що, все, цьому його.
Так.
Він слизький, вонючий.
За папу і за маму.
У нас наша зірка Світлана приготувала грибну юшку, то що гриби вони збирали тут у лісі.
Кофейний.
Так, друзі, ми тут вечеряємо, п'ємо чай.
Кофейний ром.
Да, да. Давай, Льох. Все, давай. Давай, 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 давай. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. У нас з вами знову риболовні пригоди. Ми приїхали на Доброгостівське водосховище спробувати піймати великого коропа. Ми приїхали ще вчора, тут вже 2 тижні не вчухають дощі. Минулого разу, коли ми тут були, не було води. Ми, якщо ви пам'ятаєте, ставлю кусочок, намет в мене робочий стояв на березі. Зараз тут все залито водою. Вода дуже піднялась за що цього, що йшли дощі 2 тижні. Сьогодні також вночі був дощ, вчора ввечері ми під дощем розкладали наш табір. Але нас це не лякає. Зараз будемо шукати точки лову. Я вже корм приготував. Будемо годувати точки і чекати велику рибу. Буде декілька серій, тому що ми тут приїхали на тиждень. Ми з Катєю вдвох і з нами ще наші друзі. Це Олексій Мирошниченко і зірка телебачення, психолог дуже відомих проєктів. Хто знає, якщо ви не знаєте, то, напевно, ваші дружини точно знають. Це Світлана Аріфнія. Вони також рибалки і будуть рибалити з нами на цій риболовлі. Так що, друзі, поїхали починати нашу риболовлю.
Друзі, ось я вже в кадрі не сам. Світлана, Олексій.
Привіт!
Світлана, як ти почала рибалити?
Рибачки!
Бо я вже друзям сказав, що ти у нас відомий, я навіть і блогер, і танцівниця, і рибалка, і співачка, і там безліч можна питати.
Психолог головне.
Саме головне психолог, і таких відомих проєктів, як «Холостяк», «Холостячка» і так далі.
Так.
На 1+1, так? Чи на СТБ?
Нас тебе. Так.
Якщо на 1+1 не було? Була ж вроді, я бачив якісь на всіх каналах нашого телебачення.
На всіх каналах. На всіх каналах. Я почала рибалити з 5 рочків. Мене тато взяв на рибалку, і я спіймала щуку. Це була моя перша щука, ось така маленька щупачок. І я зрозуміла, що це круто.
Да.
<laughs> Я, знаєш, отримала адреналін, і з тих пір я на нього підсіла.
І зараз будемо вчити тебе ловити коропа, так?
Так, Коропа, дякую за запрошення, і я сподіваюся, що я свого трофея візьму сьогодні.
<laughs> Як вам взагалі тут природа?
Дуже красиво.
Дуже цікаво тут вообще. Ну, як ми були дуже багато разів на початку Ірпеня. Це істоки Ірпеня, корні.
Ага.
Ну це ну, нагадує корні.
Ну, красиво, зараз осінь. Класні друзі. Та ви що, це кайф. Дякую.
Олексій ще в нас директор компанії Навіоніка. Ну і одного із направлінь.
Одного із направлінь морської навігації. Да. Директор навіоніки по морській навігації.
О, бачите? Тому не гаємо часу, йдемо збиратися і ловити наших коропів.
О, мікрофон же мені.
Йопо.
Я тут, я тут, я є, все нормально. Я цього разу оператора, вибачай.
Щоб не питали, де Катя, бачите, вона оператором підпрацьовує. Все, бачите, у нас родпод стоїть, вудки зібрані, корм приготований, там в наметі вариться конопля, зараз вона доварюється і будемо шукати точки, годувати, закидувати наші вудки і ловити великих коропів.
Ловись, рибка велика.
Ай.
О, дивись. Це вже тут баня.
Вже конопля майже зварилась.
Просто баня тут.
А, клас.
О, оце вже інша справа. Ось так, тільки відзняли вам початок відео і знову спустили злива. Нема можливості навіть знайти точки для того, щоб загодуватися. Корм наш повністю готовий, оснастки готові, вудилища готові, а дощ іде не вщухає, так що нема змоги. Чекаємо, поки хоч трошки він скінчиться, і будемо шукати наші точки лову.
Ось так, друзі, перше клювання. Дощ взагалі не дає нам нічого зробити.
Що? Є щось?
Ну, звісно, є.
Б'є, каже?
<laughs> Приємно.
Приємно? <laughs> Не перекривай камеру.
Льоша з Світою пішли збирати гриби, щоб нам приготувати гарну вечерю. І у нас клювання, і Свята прийшла брати рибу, вона вже вдягнула вейдерси. Зараз буде брати гарну рибку у вейдерсах, у воді. Все, як ви любите. Екшен.
Екшен, екшен, інтерактив.
Пішов сюди під вудки.
Ми взяли, до речі, польських грибів, тому що такі смачна юшка. Маслят.
Знайшли, да?
Маслят.
Я ж кажу, маслята я бачив, а білого гриба не бачив. Ну, я думаю, якщо полазити тут добре туди, то і білого можна знайти.
Ага, ну, знайти.
Рибу не видно взагалі, але, ну можна.
Треба спускатися? Подсакою вже?
Так. Отам, Світ, да, пробуй отам, де ступеньки є.
Щоб мені...
Там сходи такі легенькі. І ось вона вже тут. О, непоганий такий, десь 6-7 Тихо! Тихо! Льоха! Блін, камера цього не засняла. Свєта у нас вже покупалася. Йо, що ж це так? Що це?
Нормально, нормально.
Ну там не глибоко, але ти підсковзнулась, так?
Нормально.
Це капець.
Знімай, Льош.
А, він вже тут. Сазан. Гарний сазан. Невеликий, але... Все, став пацак у воду. Довшу ручку. Все, бери, піднімай. Все, є. <laughs> Вітаю тебе!
Я піймала. Ой, капець.
Зараз я чекай, я покажу нашим підписникам, де ти купаєшся. Не знаю, було, напевно, не видно, як ти плавала там. Але ось Свєта у воді покупалася.
Контент. Искупалась.
Все, зараз дістанемо, покажемо вам рибу.
Що, бери свою рибу. <laughs> Що,
Майсянька, я заради тебе скупнула.
не даремно покупалась? Оце контент.
Та не кажи.
Оце контент. Дощ іде, не вчухає. Ось такий перший красень. Гарна риба.
Привіт!
Ну що, все цьому його.
Так,
Він слизький, вонючий.
за папу і за маму.
<laughs> Зараз будемо випускати.
<laughs> Випускати?
Ні, зараз випустимо. О. І випускаємо нашого красеня. Тут у нас такі є сходи легенькі. Ну, але треба, бачите, обережно, тому що я, якщо в цих сапогах булькнусь, то це я буду вже повністю мокрий. Хай йде. Кличе бабусів, дідусів. Ми тут приїхали за трофейною рибою і є змога її піймати. Продовжуємо. Що в нас взагалі по риболовлі? Зміг знайти тільки дві точки. Це ближня бровка 75 метрів. Завіз кораблем тільки дві оснастки. Оце якраз клюнула риба з одної з них. Це права і ліва є. Така сама дистанція, між ними десь метрів 100 я розвіз. І клюнула права палка на розчинний бойл. Зліва стоїть на закормленій точці у нас варенка з попапом, сніговик. А на правій цій стояла розчинний бойл, пилік. І клюнула на пилік риба. Ліва точка поки що мовчить. І на дві середні я просто навмання їх закинув. І результату поки що немає. По корму все як завжди. Це пелець різної фракції BELACHAN. Я замішав 3 кг, плюс ліквід FRESH X, теж BELACHAN. По додаткам це конопля і бойл так само розчинний. Коноплю я ще вчора ми приїхали, замочив на ніч, і сьогодні я її зварив. Пелець додатково я ще залив цією водою з коноплі, для того, щоб він був важкіший і швидше падав на дно, тому що тут глибина в місці ловлі біля 6 метрів. І щоб він швидко падав і не зносило його дуже сильно вітром. Груза — це коропові оснастки всі 4. Груза 115 грам інлайн. По насадці двом, я вам сказав, ліва це варенка сніговик, права це у нас розчинний бойл. Дві центральні це бітурбо навмання зі стіком я закинув, поки що результату немає. Треба визначатися так само з точками, годувати або возити їх біля Цих двох точок, які я загодовував. Поки тактика така. Бачите, дощ не вщухає, постійно йде. 10 хвилин нема дощу, потім знов починає годину-дві йти. 10 хвилин нема, знов починає. І дуже сильний вітер шквальний. По табору отак облаштувались. Тут робочий намет і всі сумки наші, щоб вони не мокли. Тут Світи з Льошею я поставив шелтер свій, він більш зручніший, але в ньому не так тепло. І там наш з Катя намет великий Carpro Diamond. Тут у нас імпровізована кухня і, в принципі, все. Тут, щоб не було багнюки, бачите, я накидав, пішов, трошки прорядив ялинок. Такі великі ялинки, у них такі пагони виростають. Оці пагони пообрублював, щоб не робити ялинки, бо це не можна робити. А пагони вони все одно внизу і дереву нічого не буде. Для того, щоб не підслизнутися, як це було зі Світою, і не впасти у воду, і не нести багнюку у намет. Так, друзі, риба не ловиться. Поки не ловиться риба, тут у нас наша зірка Світлана приготувала грибну юшку, то що гриби вони збирали тут у лісі. Дивіться, яка краса.
Дивіться, яка смачнюча.
Ой-ой-ой-ой-ой.
З кускусом.
Ой-ой-ой.
Отже, якщо у вас не ловиться риба, не треба впадати у відчай. Треба знайти альтернативу. Ми її знайшли, ми пішли за грибами, назбирали маслюків трохи і зробили грибну юшку. Зараз будемо куштувати. Я впевнена, що вона дуже смачнюча.
Да, друзі, всім приємного апетиту. Ми будемо обідати і чекати нашу трофейну рибу. Так, друзі, ми пообідали, пішли собі відпочивати. Був один пік, думаю, вийду, перевірю, що там було. А там отакий гарнюля сидить. Свята запацачила. Зараз будемо важити, подивимося, скільки він затягне. Так, піднімай. О, зараз запрацювали.
О, та ладно.
Ну, 8, 8 275, 8, ні, 8 400, 8 445.
О, 8.
Це 7 кілограм. 7 кіло.
Огонь.
Ну, це більший.
Але ми чекаємо. Ми трохи потрохи, так, крок за кроком за трофеєм.
Так, трохи по-трохи, да, по кіло, по два. Це друга риба, але вже трошки більше, ніж попередня. Я думаю, що наступні рибки будуть більшими.
15 плюс і потім 20 плюс.
Так, ну 7 кіло це непогано для старту.
Випускаємо.
Зараз випустимо.
Ой, щось таке велике. Мама дорогая. <laughs> Мама мія.
Поки ми там в палаці, Світочка вже вибіжала, да? Все.
Швидше.
Таке щось важке, я навіть не можу втримати взагалі.
А ну, Льоха, посвіти.
Саня, я не можу. Де воно? Хоч підсвітить.
Підіймай вище, отак, от вище, вище підіймай, ага. Що, він же близько?
Та ні, там 115 метрів.
Так він ще вимотав десь метрів 15-20.
Передати, тому що воно гулять і азарт, і щось таке, я не знаю, може воно невелике, але мені здається, що там щось воно десь збоку, знаєш, зайшло.
Я там не сильно фрикціон затягнув. Сань, провір. Я там трошки крутанув його.
Ти втомився трошки? О, о.
Та ні, він далеко ще.
Далеко?
Да.
А може закрутити фон?
Та ні, ні.
Кофейний.
Так, друзі, ми тут вечеряємо, п'ємо чай.
Кофейний ром.
Вже трошки вже поїли, вже пусті тарілочки. Рибка не ловиться. То три коропа, да, за сьогодні ми піймали? Два дзеркальних і одного чешуйку того.
Не, Амура вчора.
Амура вчора ми того маленького піймали, а сьогодні три коропа. І вже зараз, да, повечеряємо,
То теж класна компанія.
Ні, два коропа і одного сазана.
поп'ємо трошки чаю. Що, сазана, да. Ми два дзеркальних, одного сазанчика сьогодні піймали, одну плотву і одного підляща.
Один сазан і два коропа.
Оце весь сьогоднішній наш улов. І риба є, та погода, бачите, яка, вон, якщо чутно, вітер намет зносить.
Але риба є.
Зараз ми повечеряємо, полягаємо спати, будемо завтра щось вам знімати далі.
Не переключайтесь.
Добрий ранок, друзі. У нас почалась друга доба риболовлі. Переночували другу ніч. Вітер був такий скажений уночі, що я думав, що нас намет зірве разом з нами і понесе десь не знаю куди. Це просто жах якийсь. Зранку більш-менш заспокоївся, але все одно, бачите, яка хвиля, вітер є. Тільки я закинув 4 вудки, зварив собі кави, попив і будемо щось міркувати далі. Завчора, ви бачили, було спіймано 3 риби. Сьогодні також будемо продовжувати розкачувати наші точки, годувати і пробувати ловити коропа. Трошки змінив я насадки, поставив 2 палки на 16 бітурбо, одну на попап навмання, що я кидав, І одну на пилік. Так і продовжуємо. Я вірю в цю насадку і думаю, що вона спрацює по великій рибі. Але погода нам не сприяє, тому я думаю, що і кльов такий слабенький. Все одно у нас ще є час. Сьогодні ще буде все цю серію. Що ми там піймаємо, не піймаємо, буду щось кілішувати, вам показувати. Ну все, чекаємо на рибу. Друзі, магазин Fish-Fish та компанія Sportex почали грандіозний осінній розпродаж. Тому, хто давно хотів собі щось придбати з вудилищ Sportex або сигналізатори Flazar, Flazar, жилки Climax, повідковий матеріал, переходьте, будь ласка, по посиланню під відео і купуйте. Перше ранкове клювання. Треба підсікати. Бачите, опустило. Це то, що було навмання закинуто на попапчик. Щось невелике. Може і лящ, або амурчик невеликий. А, все, зійшов. Вперся в бровку і зійшов. То, скоріш за все, був лящ, бо лящ так робить. Амур би нагору піднявся. А це, скорше за все, був лящ. Взяв на попапчик, вперся в бровку і зійшов. Бачите, жовтенький попапчик. Ось така перша сьогоднішня риба. <laughs> Такий підлящ. Ну нічого, зараз будемо його тоді ловити. Ну що? Знову лящ, походу. Це, друзі, якийсь капець з цією погодою. Ні одного клювання коропа. Да, це щось невелике, бачите?
Да, щось невелике. Скоріш за все, лящ. Він стоїть там на точці. Отак, коропа немає. Там 100% буде дрібна риба. Якщо б там був короп на точці або амур, то ляща б там не було. Я вже почав бавитися з класичним фідером. Думаю, раз клює лящ, то може на класичний фідер спіймаю, але тут близько до берегу його нема. Так, лящ. Ну, це вже такий під кіло. Це вже на ляща схожий. Бачите, стоїть лящ на точці, клює. Будемо збирати його на юшку. О, друзі, теж якесь клювання, але тут стоїть бітурбо 16 і щось намагається клюнути. Бачите? Ну, давай, їдь. Якась нормальна риба, вже видно сьогодні вже щось клюнуть. Давай, давай, маленький, ну поїхав, давай. Ну. Та ні, друзі, це теж якась туфта, не хоче. Не хоче сьогодні взагалі клювати короп. Не амур, не короп, нічого. Така погода паршива, що це капець. Нема нічого. Мені здалось спочатку, що щось є, але нічого нема. Щось маленьке. Щось було, намагалось клюнути і не клюнуло. Знов почався дощ і знов ця сама вудка. Одна точка, де клює лящ. О, зараз опусте. Все, це на точці стоїть. Це вже два піймав. І один схід був. О, бачите, почав опускати. І почався дощ. Все, коротше, все як завжди. Нічого нового. Хай сидить, поки дощ не закінчиться. Я не буду йти за лящом, під дощем мокнуть. Друзі, 6 вечора. Нарешті у нас перше клювання нормальної риби за день.
Вона ще далеко, але відчувається супротив. Рибка непогана має бути. Ну, порівняно з тим, що за сьогодні я піймав тільки 3 ляща і одного амурчика десь 2 кілограми. Я навіть його не знімав, тому що це не цікаво. І по кльову край. Ну, цю рибку зараз вам піймаю. Будемо закінчувати цю серію. І якщо вам цікаво, обов'язково дочекайтеся другої частини, побачите, що вийшло взагалі в мене піймати. Або взагалі нічого не вийшло піймати. Це ж таке діло. Я не розумію, що це таке коїться. Чи то дійсно так погода рибу придавила, чи то дощі двотижневі. В такий час риба мала би вже клювати перед зимою. Має бути в неї жор, а його чогось немає. І точки файно годував, і конопля, пелець, бойл розчинний, а рибка не приходить. Так, і підсака би вже взяти пасувало би, да, нам? Катя з Льошею, з Світою поїхали на форель у гори сьогодні, та я тут на господарстві сам. Вони приїдуть, вже буде, напевно, темно. Да, ну тут рибка точно більша, ніж ті, що були. Вже хоч щось. Бо амурчик 2 кіла за день. Це таке собі.
Дуже гарний вид, гори, сонце сідає. Риба вже зайшла за вудки, бачу. Зараз вона збере тут ще пару вудок, бачу. Ні, ви знаєте, невеликий короп. Дзеркальний невеликий короп. Я думав, що він більший. Він так туго йшов, але все одно хоч короп вже хоч якийсь знак того, що рибка потрошки може активізуватися. Такі кіла 3, напевно, 4. Дзеркало. Ось такий красень завершує нашу першу серію пригод. Випускаємо його і чекайте наступних серій. До нових зустрічей, друзі. Пока!